В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Кузьменко. Мої вітання. Про ситуацію в області поінформував голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук.
У нас в області станом на сьогоднішню хвилину було понад 30 повітряних тривог. На День Незалежності таких тривог було понад 10. За цей тиждень ворог обстріляв 4 райони нашої області. Це Криворізький район, Нікопольський район, Синельниківський район та Дніпровський район. Над Дніпровським районом була збита ракета. Про ситуацію за минулу ніч вже доповіли ДСНС, тому я на ній зупинятись не буду. Якщо взяти загалом, то від збройної агресії за цей тиждень у нас 26 людей загинуло, з них 25 людей загинуло під час атаки на Чаплино. За даними Офісу Генерального прокурора, за даними військових, була застосована комплексна атака на залізничну станцію, мирну залізничну станцію з використанням ракет С-300 та «Іскандеру». Ворог продовжує обстрілювати наші громади для того, щоб сковувати наші війська, щоб вони не рухалися далі. Коли ми кажемо про Нікопольський район, там продовжуються акти терору. Ворог зі сторони Енергодару ствольною артилерією та застосуванням РСЗВ під іноді днем, іноді під покровом ночі, маскування, проводить обстріли мирної інфраструктури Нікополя. Нікополь – це у нас велике промислове місто. Зараз там залишилось 40 тисяч людей. Коли ми кажемо про Синельниківський район, слід розуміти, що найбільш атакам підвергаються ті громади, які сьогодні Межівська громада, Вишемихайлівська громада, ті громади, які сьогодні межують з Донецькою та Запорізькими областями. Кількість обстрілів стала більша, загальна кількість обстрілів, вона приблизно 30 атак було за цей тиждень нанесено по території Дніпропетровщини.
Більш детально про ворожі атаки на Дніпропетровщину, обстріли та ліквідацію їх наслідків розповів підполковник служби цивільного захисту Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергій Ковтонюк.
Сьогодні всю ніч агресор з різної зброї обстрілював Дніпропетровщину. Під вогонь у нас потрапили Нікопольський, Криворізький та Синельниківський райони. Найбільше обстрілів було у Нікопольському районі. Його ворог випробував 5 разів. Під удар ствольної артилерії потрапив Нікополь. Внаслідок обстрілів пошкоджена школа та санаторії, 9 приватних будинків, також стільки ж господарчих споруд. Зачепила лінію електропередач. Зараз без світла залишається до 1 тисячі людей. Ремонтні бригади вже працюють на місці та відновлюють комунікації.
По Червоногригорівській громаді ворог випустив 10 снарядів зі ствольної артилерії та по Марганецькій 5 снарядів з градів. На щастя, обійшлось без руйнувань. У Синельниківському районі у нас ракетні прильоти. В одній громаді руйнування на сільськогосподарському підприємстві, у другій громаді на дорожньому підприємстві. Виникла пожежа у приміщенні з технікою. Вогонь охопив понад 1000 квадратних метрів. До ліквідації наслідків були залучені 7 рятувальників та одна одиниця пожежної техніки. Полум'я вже загасили. У Криворізькому районі ворог бив по Зеленодольській та Широківській громадах. Там є руйнування, але усюди минулось без постраждалих.
Протягом минулої доби місцеві знаходили небезпечні знахідки у Кривому Розі та Синельниківському районі. Рятувальники Дніпропетровщини знищили 10 одиниць вибухонебезпечних предметів, а саме 9 сучасних касетних бойових елементів та один сучасний реактивний снаряд «Ураган». Наголошуємо, якщо ви помітили підозрілий предмет, у жодному разі не наближайтеся до нього та не намагайтеся самостійно перенести чи розібрати його. Повідомляйте про знахідку службу порятунку за номером 101. Ворог знову вдарив по Нікополю. Більш детально про ворожі удари та про ліквідацію їх наслідків поінформував міський голова Олександр Саюк.
26 серпня ранок, п'ятниця, ніч в нас в тривогах і обстріл по території міста Нікополь. Пошкоджено 9 житлових будинків, пошкоджено 2 соціальних об'єкта, пошкоджена електрика, фахівці вже працюють. На щастя, постраждалих немає. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства працюють. Слідкуйте уважно за офіційними телеграм-каналами, де ми надаємо і радіаційний фон в місті Нікополі, і іншу важливу інформацію. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Очільник Кам'янського Андрій Білоусов повідомив, що у місті ніч минула з двома повітряними тривогами. Надзвичайних подій не зафіксовано, ситуація стабільна та контрольована. Щодня війна руйнує долі сотень людей. Постійно збільшується кількість українців, які потребують допомоги. Наші захисники щохвилини героїчно боронять країну від ворога. Залишаємося сильними та згуртованими. Віримо в перемогу.
Про ситуацію на Криворіжжі повідомив керівник Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Сьогодні ніч в Криворізькому районі пройшла знову з обстрілами. Була обстріляна Зеленодольська громада, а саме межі міста Зеленодольськ без руйнувань, без постраждалих. Населений пункт Мар'їнське також зазнало обстрілу СРСЗВ «Урагану» цими касетними забороненими зарядами. Дякуючи Богу, ніхто не постраждав, руйнувань житлових будинків немає. Решта території Криворізького району все спокійно, без надзвичайних ситуацій. На прикордонних територіях, які межують з Херсонською та Миколаївською областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Наші хлопці працюють на території Херсонської області і, як завжди, відпрацюють на всі 100%. Ворог не наблизився ні на метр до нашого району, дякуючи гарній роботі наших хлопців. Тож, шановні, віримо Збройним силам України, віримо нашому президенту, і перемога буде за нами в 300%. І ніхто в цьому не сумнівається, і ви не сумніваєтеся, тому що ми, українці, могутня, непереможна нація, яку ніхто ніколи не здолав. І наразі якісь там рашисти зі своїм карликом не здолають нас. Тож всім гарного дня, працюємо. Слава Україні!
За останню добу Збройні сили України знищили близько 400 окупантів, 7 танків та 6 бойових броньованих машин. Загальні ж бойові втрати противника з 24 лютого по 26 серпня орієнтовно склали: особового складу 46 тисяч 250 осіб, танків 1936, бойових броньованих машин 4251 одиниця, артилерійських систем 1040, реактивних систем залпового вогню 272 одиниці, засобів протиповітряної оборони 148, літаків 234, гелікоптерів 202 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 834, автомобільної техніки та автоцистерн 3162 одиниці. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому напрямку. Внаслідок повномасштабного воєнного вторгнення РФ в Україну вже загинуло 377 дітей. Через систематичні ракетні удари та бомбардування українських міст ще 733 дитини отримали поранення різного ступеня важкості. Найбільше дітей постраждало у Донецькій, Харківській та Київській областях.
Дніпропетровська область готова до опалювального сезону на 75%. Про це повідомив заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Максим Безпальчук.
Незважаючи на розпочату військову агресію росіянами, комунальники області проводять планову підготовку об'єктів згідно з графіками. На сьогоднішній день готово 75% об'єктів до початку опалювального сезону. Розпочинаючи з 1 жовтня, область буде технічно повністю готова до пуску теплоносія. З метою здійснення координації з підготовки території області і в районах створені відповідні оперативні штаби. Першочерговою задачею є підготовка житлового фонду та соціальної сфери, що опалюється централізовано. Зважаючи на той факт, що наша область є прифронтовою, залишаються ризики пошкодження об'єктів критичної інфраструктури. Аварійні бригади комунальників дуже оперативно ліквідують сьогодні наявні пошкодження, що виникають під час військової агресії. На протязі опалювального сезону аварійні бригади будуть працювати у підсиленому режимі. З метою створення додаткового аварійного резерву матеріалів та обладнання обласною військовою адміністрацією ведуться перемовини з іноземними донорами. Одночасно з теплопостачальними організаціями ведуть підготовку до зими дорожні підприємства, які сьогодні відновлюють свою техніку та організовують запаси протиожеледної суміші. Тарифна політика, що важливо для наших мешканців, залишиться в цьому році незмінною. Тарифи лишаються на рівні попередніх.
У Кам'янському народилася нова щаслива родина та більше стало повноправних громадян України. Влада міста вітала молодят, які датою одруження обрали саме 24 серпня. А ще урочисто привітали юнаків та дівчат, які отримали свій перший та найголовніший документ – паспорт громадянина України. Деталі у сюжеті наших колег з Кам'янської студії «Міст ТБ».
Їхнє прагнення бути по-справжньому щасливими не зупинили ні війна, ні численні повітряні тривоги. Адже справжніх українців не зламати, продовжують жити та ще й створюють нові родини. Як от Віктор та Тетяна, які обрали для такої визначної події саме День Незалежності України.
24-й день незалежності, а ми навпаки, тепер будемо залежати один від одного. Але ми щиро українці, ми любимо свою країну, ми гордимося нею. І тому вирішили, що саме ми візьмемо шлюб 24 серпня. Це було не спонтанне рішення, це було наше рішення.
Новостворену родину щиро вітали начальник Кам'янської районної військової адміністрації Олег Гапіч та очільник Кам'янського Андрій Білоусов.
Вітаю вас з цією найважливішою подією житті. Дуже приємно, що вона відбувається саме в День Незалежності нашої країни. Бажаю вам щастя, здоров'я, довгих років життя і так перемоги нам усім.
Ще одна важлива подія на День Незалежності відбулася у кам'янських юнаків та дівчат. В урочистій атмосфері, у присутності батьків, молодь з гордістю та хвилюванням отримує свої перші паспорти – паспорти громадянина України.
Дітки, ви сьогодні той фундамент нашої майбутньої незалежної України, яка буде, я в це вірю і знаю, завдяки вам буде справжньою європейською державою. Вдячні, тому думайте, працюйте, а ми, дорослі, будемо вам допомагати.
Бажаю вам здоров'я, перемоги нам усім. І ми дійсно пишаємось кожним з вас і знаємо, що ви будете безпосередньо робити все для того, щоб розбудовувати нашу країну, щоб країна була квітучою в усьому світі. Вітаю вас!
Хлопці та дівчата зізнаються, вдячні дорослим, що організували такий захід та зробили цей день для них особистим та урочистим.
Мені дуже приємно, що такий день, у День Незалежності України, я отримала паспорт від міського голови Білоусова Андрія Леонідовича. Мені дуже приємно, я дуже рада.
Стало как бы, ну, такое чувство, что стало немножко взрослее, там, вот такое вот что-то. Очень классно, понравилось, то, что и песни пели, и первый паспорт, первый документ, чтобы запомнилось надолго.
ID-картки знадобляться школярам для реєстрації на ЗНО або здійснення дрібних юридичних дій, як то обрання місця проживання чи працевлаштування. Головне ж, з паспортом можна відчути себе повноправним громадянином України. Підготовку документів, як завжди, швидко та якісно забезпечив ЦНАП Кам'янського.
Дуже хочу їх привітати з цією подією, побажати їм здоров'я, щастя, побажати успіху, незважаючи на цей важкий стан, для них відкриваються нові горизонти, нові доступні якісь послуги нові, так як вони вже отримали паспорти. Також на них покладається більша відповідальність. Бажаю їм здоров'я, бажаю їм щастя, бажаю їм чистого, мирного неба над головою. Всім нам.
Побажаємо новій родині і юним громадянам України щастя під мирним небом України. Ірада Акімова, Максим Олещенко, спеціально для телеканалу D1.
Про спорт. СК «Дніпро-1» вдруге програв кіпрському АЕКу з рахунком 3-0 та вилетів з кваліфікації до Ліги Європи. Тепер дніпряни зіграють у груповому етапі третього за престижністю турнірі Лізі конференцій. Своїх суперників Дніпро-1 дізнається вже сьогодні під час жеребкування. Наразі наші хлопці знаходяться у четвертому кошику. Тож чекаємо вдалого жеребу та нових перемог. І про погоду на суботу, 27 серпня. У Дніпрі протягом дня очікується хмарна з проясненнями погода. Опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 20 градусів тепла вночі до 31 градусу тепла вдень. Вітер східний до 5 метрів на секунду.
Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. На цьому випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Віримо і наближаємо нашу перемогу. Слава Україні!